Бо і Олег Володимирович, і наша Параска Ярославівна, і Звеніслава Ігорівна, і Павло Кузьмович, всі ми є освітяни. І від неділі до сьогодні це наш тиждень. Прикро, що ми його обходимо у військовий час, у війну. Але я надіюся, що на наступний рік День працівників освіти і Міжнародний день вчителя будемо святкувати у нашій переможній Україні. А сьогодні ми дякуємо нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям, що хоч би в такій вузькій нашій освітянській родині ми можемо обходити наше професійне свято. Я всіх вітаю вас і надіюся, що та пропозиція Олега Володимировича на недавній нашій зустрічі із депутатами Верховної Ради, він запропонував, що ми йдемо до Європи і професійне наше свято все-таки має бути у Міжнародний день вчителя, а ми би сказали працівника освіти. Але скажу вам, наша народна депутат і член комітету нашого профільного у Верховній Раді Наталя Піпа взяла цю пропозицію на озброєння. Ірина Петрівна сказала, що наша організація є на сторожі кожного освітянина, чи це дошкілля, чи це вища школа. Але ми разом дбаємо про те, аби вам було легше, комфортніше і в достатку, і навчати, і жити. Ми це разом робимо і з департаментом, і з комісією нашої профільної обласної ради, і з інститутом післядипломної підготовки. Все це ми разом робимо, що можна зробити на обласному рівні. І ви це відчуваєте, зрозуміло. Ваша праця неоціненна. І перші наші зустрічі із представниками органів державної влади – це повне фінансування освітньої галузі і оплата праці всіх працівників нашої галузі. Не просто ті слова говорити в військовий час, тому що Кошти на оборону, на війну. Але ми теж маємо свій освітянський фронт. Ми і освітяни, і навчаємо, і виховуємо, і ми теж є волонтерами. Тому я вважаю, що оплата праці мала би бути набагато вищою. Будемо в тому напрямку працювати. Хочу я вам сказати річ таку, що дійсно на освітян нашої області покладені дуже велике таке навантаження, тому що і волонтеримо, і людей приймаємо, і дітей навчаємо. Але ті здобутки є великими. І сьогодні в тій залі дійсно кращі з кращих, які не тільки навчають, виховують, а які творять програми і показують, як має працювати наша українська освіта. Тому за цю титанічну роботу щиро я вам дякую. Ну а для вас будемо працювати і надалі, аби було вам комфортніше і краще. Ну і всі з нагородами. І я теж маю декілька невеликих конвертів.